В роботі дві головки скутера Peugeot сто двадцять п'ять, гарно відмиті. Такий стан їх візуально всіма штуцерочками, різьбами, підсвічку різьби і патрубки, все на, на місці, датчик температури. Е, одна і друга. Це однакового скутера, я не скажу точно модель, його в мене немає. Це людина каже, вони дістались два скутера в розібраному стані. Ну і він такий, смикалка є, він людина з руками, скажімо так, він понизу розібрався з двигуном, він буде збирати один. А каже, головка, <laughs> він каже, щось тут не так. Я взагалі не займаюся ремонтами, головками, та як, бо тому що треба мати інструмент не за тисячу триста гривень, так як, по-моєму, ще колись брали, а за тисячу триста євро, де цей. Тому у нас, як в брендовій техніці, попадаються головки е, з такими вироботками, то даю людині, яка бере там на прирізку п'ять євро за сідло, за заміну направляючих там взагалі. Ну, коротше, це в залежності там від цього. Але я берусь тому, що дивіться, якщо техніка, це дві тисячі перший рік, двотисячний рік, якщо вона, я не знаю, якщо ще не зареєстрована, то е, давати їх ремонтувати дуже дорогезними ремонтами, самі розумієте. Ну, приходиться е, тим, що поправляєш тільки, що поправляєш тільки, приходиться цей. Тому що, ну, і заробити хочеться, і людині потрібно допомогти. Давно просить, каже цей, каже, клапана, клапана. І добре, що приніс, бо тому що я б знайшов моноклапана, оце він все відмив гарно. І цей набор був, тому що людина попередня, яка, від якої дісталось, оце от було. Тут по клапанах також один якийсь зверху припилений, чуть-чуть різні якісь доукомплектовані. Ну, я вибрав ще. Ну, почнемо, почнем, звісно, з цієї. Хоча Ені Бені Раба, вони якби дві були печальні, але буде робитися одна, ця кладеться на три крапки і за чого. Вона гарніша, ну, типу, подивитись на неї. І сідло в неї не було таке вхуйдохане, як на цій. Дивимось на випускне. До речі, під свічку різьби все нормально. Е, дивимось, три кута, все є. Ну, три кута ріжуть трошечки інші. Ну і клапана береш інші. Ви помічали, так, <laughs> що два клапани, от старий і новий під різні кути. Тому вже як поправляєш, то поправляєш під клапан, ріжеш під, під своє. Ну тут є куди різати ще, є нормально. Випускний це просто Впускний це просто капець. Дивіться, робочий момент. Це фаска, яка мала бути під сорок п'ять градусів, яка мала бути контактне <laughs> п'ятно чуть-чуть більше, ніж ця викрутка товстіша, десь таке от. Воно вже розплескалось. Але це ще півбіди, тому що його тут можна вивести, зробити кут, навіть цими висипати, висапати, можна так сказати, і е, поправити, притерти гарно, і тисяч на двадцять, як мінімум, воно ще проїде без перепресовки. Але тут халепа з іншим. Тут подивіться, хто майстер одразу <laughs> побачив, одразу побачив шалений еліпс. Дивіться, беремо клапан, це від неї, дивіться. Опа! Офігеть, да? Від чого таке робиться? Від того, що його зжирала пилюка. <laughs> Так, є головки, що менші сі-, самі направляйки, сі-, зжирає тільки шляпки оцих от клапанів, але це, це все. Тут його зробити неможливо. <laughs> Навіть прирізати по цим не буде правильно, клапан буде гуляти, не призакривати. По-перше, по-друге, ти його не приріжеш, тому що воно буде тікати. І так воно довго робило, воно вже розбило, і, і навіть як перепресуєш з цим сідлом, я не знаю, як би. Тим паче, як робиться. Перший раз випресовується, ми зробимо так, ми випресуємо цю, цю направляйку, подивимось, можливо, вона підходить від якогось, тому що пілот підійшов по товщині, можливо, підходить, можливо, можна заказати, щоб подивитись на це. Потім, якщо вона знайдеться, або дасться, ну, та вже по, по пораді, е, запресовується і потім вже виводиться. Но цим, ех, ну, як би це, взялись за цю головку, тут по сідлах гірше, тому що тут ще хтось пробував робити, але направляйки тут класні. Тут класні. У них є робочі чуть-чуть, ну, ви розумієте, втулка в пальці, вони мусять мати робочі такі, але це от, от максимум. І тут можна. Я почав робити, я почав вже робити. Я не можу ще толком зняти, подивіться, тут хтось під, під тридцять, от, оцей от. Тут просапали. Ну, я надію, що тут не буде збиратись на це. Я почав робити впускне, е, в, в, впускне сідло. І почав збирати, бачите, отут от тіло мішає зінкеру. Зінкер заходить, от, менший, менший з набору, не дістає, а більший чуть-чуть цей. Я зняв тіло самої головки, тому що до сраки там степінь зжаття не поміняє, але мені треба було, по-перше, тут було вже сходило на ноль повністю, на ноль в алюміній. І мені треба перший раз зробити от п'ятдесят вісім верхній вугол, зняти, втопити, із-за того, що ще я вибрав самі адекватні клапана, з яких будуть бігати. І коли його вставляєш, навіть не цей мов бігати. О, оце від нього, так, так.
І видно, що він, е, от, коли його навіть пробували притирати, зараз, можливо, ліхтарика виключу. О, фасочку бачите? Фасочка уже в кінці клапана. Він брав вершком. Тут швидко послаблюється, тут швидко послаблюється, залізо перегрівається. Оце його, о. І він брав вершком уже цей клапан. Так. Вони одинакові, просто той новий, цей старий. Вони <laughs> навіть видно по, по цим, що різні. Бачите? Ну, я буду ще вибирати, але о, я цим самим, що е, я втоплюю вниз, я дивлюсь, чи є ще сідло робоче, і по-друге, під конус іде, бачите? І саме під конус. Під конус вниз, тому коли ми його садимо вниз, ми уходимо навіть на, на контактні, на контакті з клапаном, чуть-чуть ми уходимо, ми продовжуємо життя. По-перше, не буде перегріватись і не буде треба так часто його регулювати. Ну, ще трішечки е, робимо. Бачите, виходить, у нас під сорок п'ять зараз взагалі немає. сорок п'ять у нас цей, це контактне. Ми зібрали під п'ятдесят вісім, ми ще чуть-чуть його топимо і потім зробимо під сорок п'ять, притираємо, покажемо. Ну, думаємо, кажу, думаю, тисяч двадцять має ще пробігати, а далі паста якась перемерзає, блін, стає рідка, густа весь час внизу і внизу. Ну, хвилини дві-три. Не можу сказати, скільки треба терти, треба дивитись, бо кажу, навіть, навіть різні пасти бувають. Ця каляка-маляка. Зараз витрить. О, попробую показати. Так, на клапані у нас фасочка має бути робоча після притирки. Це видно, де добре вона контактує з сідлом. Це у нас сіра полоса. Посередині сіра полоса. Прекрасно. Вона, я навіть не знаю точно, яка вона має бути по мануалу, тому що робиш таке вже відносно того, яка це. Але вона точно має бути по кругу, е, по кругу має бути контактувати.
О, видно, що ну, це грязинка. Чудово. А от сідло прийдеться ще трішечки. Тому що нічого дивного, якщо дивіться, нічого дивного, от вона сіра полоса. Оце контактне, бачите? Сліпить трішечки. Ну і без цього недобре, да? Не видно без... Можливо, сфокусую там, де треба. О! Ось ця одну <laughs> жахлива для відео головка із-за цього такого. Ну, але видно, видно, от. Отут воно більш жирніше, бачите, але воно є і не перестає. Воно по кругу іде, значить, цей. Це, що воно сходиться в одному місці майже на ноль, але воно продовжується, на ноль не сходиться. Тобто цей клапан вже буде герметично тримати. Якщо його правильно за, засухарити, отак от закладаєш і перед тим, як навіть сухарити, ну, витираєш, вимиваєш, і перед тим, як сухарити, не забуваєш прокручувати. І коли він навіть прокручується, коли він правильно контактує по всій поверхні сідла з клапаном, він відчувається такий, <laughs> відчувається плотність. Відчувається плотність. Ми будемо ще чуть-чуть його цей. Так, тут уже у нас получиться недопустима фаска з однієї сторони. Ну, якби недопустима, тому що вже якби цей. Але вона буде якби працювати і не буде таке, що там через тисячу-дві кілометрів вже десь починає підсифонювати. Так що, слава Богу, одна як мінімум врятується навіть сьогодні.